Росія активно просуває пропаганду, де тимчасово окуповані території показують як щасливо інтегровані. Один із головних інструментів – дитячі табори. Наголошують на престижі таборів, відомих ще з часів СРСР – «Артек» та «Орлятко». Участь дітей із тимчасово окупованих територій у таких програмах представляється як доказ турботи та включеності у російський простір. Насправді, для багатьох дітей в окупації ці табори – єдина можливість безкоштовного відпочинку. Понад 53 тисячі дітей з так званих возз'єднаних регіонів мають відвідати літні табори по всій Росії у 2025 році. Лише із так званої ЛНР планують відправити понад 10 тисяч. Ще 400 дітей із Сєвєродонецька відпочиватимуть у Пермському краї, а діти з Херсонської області – у таборах біля федеральних природоохоронних зон РФ. Це не просто відпочинок. Їх повністю занурюють у російське інфополе, програми ідеологічної обробки та загальноросійські освітні проекти, щоби перевиховати українських дітей. Заради такого РФ у рази збільшила фінансування літніх оздоровчих таборів. Але оздоровлення там не про здоров'я. У цих таборах українських дітей змушують займатися строєвою підготовкою, стріляниною, читають лекції про велич Росії, демонізують Україну та Захід. Все це у програмі дітей віком від 10 до 17 років. Риторика, як із часів СРСР, патріотизм, готовність до самопожертви, культ зброї. Побачивши оголошення «Літній табір на тимчасово окупованій території», слід знати, що це не лише пісні біля багаття, це ще один інструмент пропаганди.